Так, всім привіт! Сьогодні будемо дивитися з вами таку цікаву на сьогоднішній день тему. Цікаво буде подивитися, як саме ця колода покаже, відповість. А тема буде в нас актуальна, сама актуальна для українців. І взагалі на ці події, да, що у нас відбуваються на зараз. Сьогодні у нас двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте подивимось все ж таки. На зараз, да, у нас Америка починає просто кидати Україну на призволяще. Зливатися, як то кажуть. Давайте подивимося все ж таки, які відносини у Америки з Росією і які відносини у Америки з Україною на сьогоднішній день. І що буде відбуватися в цих відносинах в найближчі півроку? Як вони будуть у нас, ну, взагалі, в яку сторону рухатися будуть? Отже, дивимося, які зараз відносини у Америки з Росією. Тут, бачите, чітко показує те, що відбувається по суті, да? Закінчення війни. Дуже багато пролито крові. І якби все ж таки, якщо вірити, да, тому що ми <laughs> бачимо, то Америка все ж таки питається якось закінчити цю кровопролитну війну. І відносини самі по собі, я б не сказала, що вони реально у них доброзичливі. Тобто весь акцент йде на завершенні війни. Так, які на зараз відносини у Америки з Україною? Які на зараз відносини в Америки з Україною? Ну, які можуть бути з Україною, да? Тут взагалі кінець. Кінець фінансування. Взагалі це, <laughs> напевно, рахують нас нищебродами, тому що, ну, це просто. І тут свій, да, є інтерес. Ось він. Возможність, да?
Заволодіти ресурсами, великими ресурсами. Дуже цікаво показує колода, трішки по-іншому, ніж, ну, взагалі, якби інші, але факт є фактом. Тобто Америка наскільки беземоційна, що вона щодо Росії відноситься своїми інтересами, щодо України своїми інтересами, але саме в Україні вона бачить ресурс, який вона хоче забрати. Так, добре. Давайте тепер подивимося все ж таки, що чекає в найближчі півроку у відносинах Україну з Америкою. Найближчі півроку. Найближчі півроку. Ну, дивіться, варіантів дуже багато, але насправді, насправді, тут буде про, про, як, пропрацьовано з обох боків багато роботи, але все ж таки ця праця дасть результат на майбутнє. І результат для нас буде позитивним. Тобто не все так погано, як на зараз це ми в собі бачимо, уявляємо. Тобто буде щось робитися, буде докладатися багато зусиль, і тут це все буде во благо. Так, дивимося, як в найближчі півроку будуть розвиватися відносини в Америки з Росією. Як вони в них будуть розвиватися.